У перший тиждень грудня до Закарпаття приїхали представники Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, а також державні посадовці, народні депутати та очільники угорських організацій з центральних областей України. Приводом візиту став форум, присвячений становищу угорської національної меншини в Україні, який відбувся в Ужгороді. Наступного після форуму дня делегація відвідала культурний та освітній центр закарпатських угорців місто Берегово, де спочатку ознайомилася з різнобічною діяльністю Закарпатської реформатської церкви, а також із навчальними закладами з угорською мовою викладання та Закарпатським угорським інститутом імені Ференца Ракоці II.
Egy kicsit régmúlt idők hangulatát idézte a tegnapi nap. Sokan az első paneloknál, akik döntéshozatali pozícióban vannak, ügyek miatt elmentek, de remélem, hogy a prezentációk eljutnak hozzájuk, és a prezentációk alapján valóban levonják a következtetéseket.
День конференції трохи нагадав мені ті старі часи, адже багато з учасників форуму, які обіймають важливі посади та причетні до прийняття рішень, через певні справи пішли. Але ми сподіваємося, що наші презентації дістануться до них, і вони зможуть за їх допомогою підбити підсумок.
Végighallgatva az előadásokat, általában a kisebbségi jogi kérdésekre, meg a kisebbség helyzetére, a magyar kisebbség, mert ez volt most a téma, annak a helyzetére fókuszált mindenki, és számomra az jött le, amit én is hangsúlyoztam, hogy egyrészt vissza kell térni azokhoz az alapokhoz, amit 1991-ben a kisebbségi törvény adott.
Загалом під час виступів ішлося про правові питання та про проблеми, які стосуються нацменшин, угорської нацменшини. Для мене стало зрозуміло, про що я і говорила, що потрібно повернутися до закону про нацменшини 1991 року, до тих можливостей, які той закон забезпечував. За законом про нацменшини 1991 року, що згодом посилила і Конституція 1996 року, національні меншини мають колективне право на культурну автономію.
91-ben a kisebbségi törvény úgy nyilatkozott, és ezt megerősítette később a 96-os alkotmány is, hogy a kisebbségek kollektív joga a kulturális autonómia biztosítása.
Я пам'ятаю, що 1 грудня 1991 року, коли пройшов референдум про незалежність України, закарпатські угорці з більшістю у 90% підтримали незалежність України.
És én emlékszem rá, hogy 91. december 1-én volt Ukrajna függetlenségéről a népszavazás, ahol a Kárpátalja és a kárpátaljai magyarság is 90%-ban támogatta ezt a függetlenséget, de ezzel párhuzamosan volt egy olyan szavazás is, ahogy a beregszászi járást nyilvánítsák autonóm járássá, azaz a kárpátaljai magyarság akkor a területi autonómiára tartott igényt, és ezt 85% fölötti arányban megszavazta a beregszászi járás.
Але паралельно з цим відбулося й інше голосування за визнання Берегівського району автономним районом, тобто тоді закарпатська угорська спільнота прагнула здобути територіальну автономію, і за це віддали свої голоси більше ніж 85% населення Берегівського району. Врешті, територіальну автономію не було забезпечено. Пізніше в законі про нацменшини було гарантовано культурну автономію для нацменшин. Але зараз вже і ця культурна автономія опинилася під загрозою, адже у новому законі про нацменшини не міститься гарантія про колективне право нацменшин на культурну автономію.
Viszont a területi autonómiára nem került sor, azt nem biztosították, hanem a kisebbségi törvényben, amit később fogadtak el, abban biztosították a kulturális autonómiát. Most viszont a kulturális autonómia is veszélybe került, hiszen a mostani kisebbségi törvény nem tartalmaz ilyen kollektív jogot.
Ми тут на Закарпатті.
Про структуру, діяльність та роль Берегівського інституту в житті закарпатських угорців гостям розповів проректор Фодор Дюло. Крім того, члени делегації оглянули будівлю інституту та його кампуси.
Подивитися, що кількість угорців.
Azt látjuk, hogy korábban Módosított már az ukrán hatalom néhány olyan törvényt vagy rendelkezést, amelyek korábbi jogainkat részben visszaállította.
Ми бачимо, що раніше українська влада вже змінювала попередні закони та укази, завдяки чому було частково повернуто ті наші права, які тими законами були обмежені.
Ez azt jelenti, hogy adjuk meg az esélyt most is ennek a fórumnak, hogy lesz valamilyen eredménye.
Це для нас означає, що ми маємо дати шанс цьому форуму, що він приведе до певних результатів.
A mai látogatás az egyfajta ismerkedés, hogy ne csak konferenciateremben, vagy nyakkendőben találkozzunk, hanem lássák azt is, hogy ezek az intézmények, amelyekre azt mondjuk, hogy magyarokkal kapcsolatos, vagy magyarok alapította intézmények, azok valóban léteznek, működnek, és nem csak papíron léteznek, és nem csak mi kitaláljuk, hogy itt több száz vagy akár több ezer ember dolgozik vagy tanul.
Що стосується візиту до нашого закладу, то це свого роду знайомство, щоб ми бачили одне одного не лише під час конференції у костюмах, але побачили й те, що ці заклади, про які ми кажемо, пов'язані з угорською меншиною, засновані та підтримуються угорцями, вони насправді існують та працюють. І що те, що тут працюють та навчаються декілька тисяч людей, це не вигадка і не статистика на папері. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті вирішила організувати окремі зустрічі та форуми з кожною національною меншиною. Це пов'язано з тим, що хоча існують питання, які стосуються усіх національних меншин, що проживають в Україні, є також унікальні специфічні питання для кожної з них.
Побачили ті специфічні проблеми, які існують у угорської меншини. Ми побачили, як угорська меншина стала на захист своєї батьківщини, України, в який спосіб вона розвиває свою культурну ідентичність, в який спосіб вона розвиває свої освітні програми. Це є дуже важливим і є великою мірою прикладом для інших національних меншин. Ми хочемо, щоб всі національні меншини, які мають свою унікальну культуру, зробили цей внесок в загальне українське річище, так? Тому що це є велике багатство. Так? І українська культура, культура української політичної нації, це є складова у цих всіх культур. Це головний висновок. І якщо послаблюється угорська культура чи угорська освіта, послаблюється вся культура України, послаблюється освіта України. І це ще один дуже важливий висновок. Отже, наш висновок полягає в тому, що ми повинні вкладатися в культури наших народів, ми повинні зробити все, щоб громадяни України, які належать до різних культур, до різних етнічних груп, щоб вони і не просто почувалися комфортно, так, в своїй країні, а щоб вони примножували буття своєї країни, щоб вони примножували культуру своєї країни і передали наступному поколінню вже примноженим, а не просто зберегли її.
Як і на форумі, до відвідування Берегівського інституту долучилися і очільники угорських організацій з інших регіонів країни. Вони висловили сподівання, що ця зустріч у майбутньому матиме практичне продовження та позитивні результати для угорської спільноти в Україні.
Ternopolban körülbelül 100 magyar van a Ternapolyi megyébe.
У Тернопільській області проживає близько 100 угорців.
A magyarságnak, a
У самому Тернополі їх 23. Це угорські родини, які виїхали туди із Закарпаття.
magyarok, magyar vér, magyar hagyományok, magyar élelem, magyar kultúra, magyar, ami magyar.
Доля привела їх до Тернополя з різних причин. Хтось приїхав туди вчитися, хтось через шлюб. Ці люди облаштували своє життя там і залишилися. Мене теж доля привела до Тернополя, і зараз я голова спілки угорців у тому регіоні.
Ott képviselem, már igyekszünk, amennyire tudjuk ezt megoldani, ugye háborús idők vannak, és kellemetlen időket élünk, nehéz mindenkinek, de csináljuk a magyar hagyományok, hogy megmaradjanak.
Ми бережемо угорські традиції, угорську кухню та культуру. Усе, що є угорським, ми представляємо там. Зараз важкі часи, триває війна. Це важкі часи для кожного з нас, але ми робимо все, щоб зберегти угорські традиції.
Úgy igyekszünk, hogy távolabb legyünk a politikai mindenféle beszédekből, meg tevékenységekből, hanem ápoljuk a magyar kultúrát.
Ми намагаємося триматися осторонь від політичних аспектів і концентруємося на збереженні угорської культури.
Nagyon fontos, hogy ilyen helyekre minket meghívnak, és az nagyon jó, hogy minket a hágon túli magyarságot, az elnököket nem hagyják ki.
Дуже важливо, що нас запросили на таку поважну зустріч. Для нас, угорців з центральних регіонів України, важливо, щоб нас теж долучали до цих обговорень.
Mert mi ott élünk, én ott élek már 32 éve, és mi tudjuk, hogy mi a helyzet, és hogy mi kéne.
Я вже 32 роки проживаю в Хмельницькому, і ми бачимо ситуацію та те, що потрібно.
És nagyon meg vagyok elégedve egy találkozást, nem is gondoltam, hogy az ukrán hatalom csinál egy ilyen találkozást, ahol meg van firtatva, meg van beszélve a problémák.
Я задоволений цією зустріччю. Я навіть уявити не міг, що українська влада організовує таку зустріч, де є можливість поговорити про проблеми.
És kérdeztem a tegnap, hogy ez csak egy találkozás, egy vacsora, és mosolygunk és szétmegyünk.
Я поцікавився, що це лише спілкування, після якого всі розійдуться, і мені сказали, що ні, що все буде гаразд.
Azt ígérték az urak, hogy minden rendben lesz.
Тому ми сподіваємося, що нас почують.
Úgyhogy reménykedünk abba, hogy mégis meghallanak minket.
Я не хочу, щоб наші діти мали можливість розмовляти угорською мовою лише на уроках або між собою, щоб вони мали таку можливість будь-де.
Nem szeretném azt, hogy a magyar ajkú gyerekek csak az órán beszéljenek magyar nyelven, meg esetleg a kalidorba. Én nem azt szeretném, hogy a gyermekek tudjanak beszélni bárhol.
Протягом дня співробітники Державної служби України з етнополітики та свободи совісті разом із керівниками угорських організацій з внутрішніх регіонів України відвідали ліцей імені Лайоша Кошута, а також Європейський угорський дім. Угорський.